Привіт! Сьогодні поговоримо про часникову настоянку від попелиці. Нам потрібно два літри води та триста грам хвостиків з часникових стрілок. Хвостики перебиваємо у блендері. Перекидаємо їх у банку та заливаємо водою. Ставимо на п'ять днів у темне місце. Часникову настоянку переціджуємо. Беремо сто мілілітрів часникової настоянки, п'ятдесят мілілітрів рідкого мила. Заливаємо все п'ятьма літрами води. Повністю зливаємо капусту і знизу, і зверху. І так робимо всі. Повторюємо при необхідності через три дні. Можна використовувати не лише від білокрилки на капусті, а також від тлі на розах, калині, вишнях та інших видах тлі.